UNIT Factory абсолютно унікальний революційний освітній формат. Він працює за моделлю школи 42. Таких шкіл всього три. Це Франція, Париж, це школа 42, власне, це школа 42 в Кремнієвій долині і це UNIT Factory в Україні, в Києві. Ми поважаємо темп і ритм кожного студента. І навчатися він може із своїм темпом і ритмом. Ми говоримо, що навчання, повне навчання має займати до 3 років.
Студенти вчаться за методологією peer-to-peer, тобто кожен студент навчає іншого студента, тобто і сам навчається від інших студентів.
Все реально, если стараться, если действительно поставить свою мотивацию превыше всего. Мы учим C с самого нуля, с самых основ. Многие считают, что начинать программирование лучше всего как раз-таки с языка C.
Ну, сейчас вот конкретно я пишу функцию, которая должна считывать с файла таблицу символов, а дальше обрабатывать ее в том виде, в котором она нужна. Надо 3 дня, чтобы вот сесть вот от начала до конца вот выполнить. У нас стоит завтра до 11 вечера 42 минут дедлайн.
Головне, чим будуть володіти випускники UNIT Factory, це те, що вони вміють вчитися, робити це ефективно і дуже швидко, і вони вміють працювати в команді, спілкуватися, продати свій продукт. Вони можуть розподілити час, вони можуть розставити пріоритети, вони можуть зорієнтуватися в будь-яких складних завданнях. Тобто вони набагато більш зрілі, мудріші і вправніші, ніж випускники будь-якого навчального закладу.